Доброго дня, товариство! Ми раді вас вітати на Тритон серії у Мадриді.
В етері Денис Чуфарін та Єгор Зарев. І у нас чудовий стіл, ми граємо холдем. Це другий день, до речі, турніра по 50 тисяч євро, якщо я не помиляюся, чи не так?
Та хто рахує, Єгор?
Так. А хто рахує ці тисячі євро, come on? <laughs> Коли такі бійці за столом.
Так.
Слухай, Денисе, у тебе не склалося враження, що Вотсон завжди виглядає трошки втомленим? Начебто, не то, я маю на увазі не втомлений фізично, а начебто втомлений життям. Так, а.
Знаєш, що цікаво, от коли спостерігаєш за ним через екран, то він виглядає так, як він виглядає. Але коли ти сидиш поряд, то таке відчуття, що він роздратований весь час.
Угу.
<laughs>
Ха! Нічого собі!
Тобто це дивно реально. Так він, ну, він також нічого не, ну, типу, не робить фізично, так? Але от саме ментально він чомусь весь час незадоволений.
<laughs> От таке враження є. Ти бачиш, я це прийняв за втому, ти кажеш роздратованість. Цілком можливо, що я просто не розпізнав ту емоцію.
Ну, ось зараз є чому йому бути роздратованим, тому що йому з п'ятірками потрібно тиснути call. А Раст він видихає, видихає і готовий до бою.
Він щось, до речі, пожартував там в мікрофон, трошки викликав все ж таки посмішку у Уотсона.
14 в грі. Так.
Вимучену. <laughs>
Ну, а що йому робити? Ну, що робити? Просто це bubble, прямий bubble, розумієте, друзі? Прямісінький bubble.
Це не дуже приємно, насправді.
Так. Як тут <clears throat> не бути роздратованим, а? Тобто, наче ти відкрив п'ятіроньки, отримав all-in від найкоротшого, ну,
Не коротшого.
самого короткого стеку. <laughs> Так, найкоротшого стеку за столом, і ну що робити, п'ятірки потрібно вигравати. Проте в тебе 54%, short deck — це майже nuts, розумієте?
<laughs> Але, знаєш, не завжди не хочеться ці coin flip и грати, хочеться їх запобігати максимально.
Нічого не змінилося, можна сказати.
Так.
Вісімка? Ну, вісімка, так, вона додасть шарму.
Ну так, звісно, чому ні? Ой.
О!
<laughs> Ква-ква-ква-ква.
Ось тобі. <laughs> Чому?
Роздача закінчилася на тьорні.
Так, Вотсон каже, боже, ну то скільки разів, я вже мільйон разів це робив, і мільйон разів це не спрацювало. Треба скидати п'ятірки.
Угу.
Ну, я вважаю, що, в принципі, якби він тихесенько скинув і ніхто не побачив, то було б добре. Ну, типу, йому влаштовує, у нього великий стек, його цілком влаштовує, що є коротенькі стеки, бо ICM тиск, він буде робити той тиск. Ну, тиснути на опонентів. Тому я б, що отак швиденько, о, ой, карти залетіли за лінію, ай-яй-яй, як шкода. Але тут ще...
Ні, можна, знаєш, ще як, типу, ти скинув такі, а, в тебе був такий короткий стек, а я не побачив.
Так. О, точно, точно, теж нормальне виправдовування.
Ну, так.
Але насправді тут ще є Матеос з 3 мільйони чіпсів, це немало, і Хольц 1,6. Тож, може, як середній типу стек я би не робив цю пантоміму, але тим не менш, ну, не хотілося з п'ятірками їхати.
Угу. Так.
Ані Вотсону, ані мені, скажімо.
Хольц має сімки, а Матеос має. О, дуже цікаво, насправді, от сімками тут захищатися важко. Але в тебе 50% equity наразі проти конкретної руки, а загалом проти діапазону, думаю, може, відсотків 40 з копійчиною набереться, <clears throat> і потрібно захищатися далі.
Я думаю, гадаю, що проти діапазону там буде нормально побільше відсотків. Справа в тому, що все ж таки великий стек відкрився з хайджеком.
А, ну як чип-лідер, так. Ну так.
Він може там, ну, він може трошки навіть дуріти, я маю на увазі. Як кажуть вони, go completely bananas.
Так, але тут проблема просто в тому, що, ну, дев'ятка ще перебиває. Тобто, якщо б, наприклад, була дама-дама 6, то equity було б значно більше.
О, то поприємніше, звісно, спарка тебе не вбиває.
Ну, проти спектру.
Звісно, то було приємно. Але тим не менш, контбет, до речі, не малий контбет, не малий зовсім, враховуючи структуру, і call від Федора.
Ну, це абсолютно класна, крута думка робити сайзинги <clears throat> більше, а саме коли є ICM тиск. І ти на середній стек тиснеш максимально, так?
Угу.
То не потрібно грати тут за третину, а потрібно, ну, грати потужно. І от далі на тьорні вже цікаво. Ну, тобто ми можемо цілити якісь руки по типу 9-10, 9 валет, якісь десятки, які він міг би колом завести, бо це прямий bubble, так? Такі туз 9. <clears throat> Великий сайзинг тут вже не підійде, як на мене.
Так, я теж так вважаю. Мені дуже до вподоби саме те, що Матеос обирає маленький bet, на відміну від флопа.
Угу.
І тепер, ну, звісно, для Федора це легке рішення. А от уяви собі, що у тебе там 9-10 чи 9 туз. Тут не дуже кльово.
Ну так.
Взагалі не кайфово.
Ну,
І викидати не кайфово, і коліти, бо ти розумієш, що щось таке там відбувається, що, напевно, мені буде не до вподоби, якщо ми дійдемо до шоудауну.
і справа в тому, що, ну, якщо вийде так званий бланк, то по факту ти отримаєш ще один value bet від опонента, і ти вже будеш вимушений думати, та що ж робити, та?
<laughs>
Ну, тобто, о. Ну, добре.
Що я таке зробив, що заслуговую на це, так?
Так. Дені 9-4. Ну, окей, не цього разу. Матеос. О, це щось схоже на кулер, бо.
Ну так, 10 блайндів всього, Денисе. Що йому робити? Тільки ж бурляка мочака.
Ну, це кулер, просто настільки підступна ситуація, при тому, розумієте, всього 23% на перемогу. Боже, що це за гра така, в якій 23% до перемоги ти маєш, тримаючи туза в руці? Це просто жах.
Ну, то таке, Денисе, життя бентежне, але я скажу тобі, що досвід показує, що 23% це не нуль.
Так, ну тут важлива частина всієї цієї історії, що 11% на нічию. Ну, тобто це дуже важливо для Хеквена. Тобто він, у нього, умовно кажучи, не 23%, так, а 33% в тому аспекті, що він, ну так, 33% equity. В тому аспекті, що він не завжди буде вибитий з цього турніру, а це максимально важливо.
Угу. А ще додай, що це вам не ggpoker UA, де у тебе може бути Bubble Protect. А так, тут ти вже, якщо відлетів, то гроші якраз повз тебе проходять. Ти будеш виходити зі столу і бачити, як завозять гроші на столи.
Так, було б цікаво, щоб був Bubble Protection в турнірі по 50 тисяч доларів.
<laughs>
Це фізично красиво могло б бути. Так. Ну, не те, щоб так.
Низька дошка то гірше, то навіть гірше.
Ну, з іншого боку, можна отримати шістку. Шістку.
Головне, щоб не десятку, я тобі скажу.
О, а можна сімку!
О!
Воу! Seven always comes.
<laughs>
Так. Влаштовує, каже. Каже, Матеус, тебе влаштовує? Так, нормально.
Так, я так і хотів, каже Матеус.
<laughs> Такий був план. Ну, це чудово. Це насправді подарунок такий.
Угу, долі, так.
Ця сімка. Так. Ну, що поробиш? Ну, це кулер. Кому пощастило, тому пощастило. При тому, що, бачите, у Раста взагалі-то було мало фішок. Ну, ми не знаємо, скільки точно було на момент роздачі, проте наразі в нього 5 великих блайндів. І неймовірно.
Але це вже ITM, друже.
А, тобто ми вже пройшли призи.
Угу.
Ага.
Тож хтось вже видихнув, сказав. Фух, добре, все нормально.
Ну, Волкмен радіє, тому що він бачить на малому блайнді, тобто пара десяток, це супер потужна рука, 5 блайндів опонента. Ну, що в нього може бути? Якийсь король 8 чи що? Ну, я просто...
Угу.
Я радію, так? Тобто, в мене щастя стільки, що з десятками, 5 блайндів. І Ось вам несподіванка, друже. Ось вам, будь ласонька. Пан Раст, який колись на малому блайнді грав call зі стеком 9,5 блайндів з валет 10 suited, захищаючи проти рейза з хайджеку, якщо я не помиляюсь.
Так.
Він все ще в грі.
Щось типу такого.
Все ще і переграв тоді четвіроньки. Так.
Ну, так. Молодець, молодець.
І що це? І що це? Це буде бубна. Це буде turn бубна. Просто дивіться. Справедлива turn бубна, прийди. О!
Ха-ха-ха-ха-ха. Та що таке?
А що я кожного разу намагаюсь runner якийсь, знаєте, начаклувати, а по факту просто turn ом приходить бум-барабум.
Раз таки, здається, мені я зарано знімати мікрофон розпочав.
Там вже треба, вже знімай, все знімай, давай. Так, оп, четвіронька. GG, well played.
Бачите, він зняв мікрофон, такий бульк. До побачення. Окей.
Ну, думаю, він так чи інакше зрадів, він в призах.
Я гадаю, що дуже велика різниця вилетіти 14-м чи 13-м. Абсолютно. Велетенська.
Тому нам навіть його не показали, хто на баблі вилетів, щоб ми просто, ну, ту негативну енергію він просто не отримував. Так. Тільки позитив, тільки позитив.
<laughs> Саме так. Десятки. Чи подарують позитив десятки пану Вотсону? Ось відкрите запитання.
Ну, Матеос каже, скільки в тебе? Та от стільки.
Приблизно таки. Скільки ти хочеш програти в цій роздачі, друже Вотсоне?
Та, ну то. Угу. Ну тоді я call. Якщо в тебе стільки є, то я call. Зараз я щось вигадаю, зараз якусь дошку начакуємо. Ну, але без дами, будь ласка, без дами якусь.
Ха-ха-ха. Начеклую, але без. То все ж таки ти вболіваєш трошки за пана Вотсона. Ну що, ось воно і є.
Так. Ну, звісно, він може вигравати багато в Техасі, а потім прийде і все програє в short deck, клас.
Ху-ху-ху-ху. Слухай, це непоганий план.
<laughs> Ні. Насправді, ось хто? Денні мене питав, кого я вважаю, ну, одним з найкращих гравців на тритоні, short deck.
Угу.
І, ну, я відповів неочікувано для себе, не знаю, ну, що це Вотсон. Тобто в аспекті розуміння оптимальної гри, я думаю, що він один з найкращих з тих, хто грає на тритоні. Тобто я думаю, що є гравці краще і значно краще, хто розуміється на цій грі, але вони не грають на тритоні.
Ну так.
Занадто дешево.
Так, що ти пропонуєш Матеосу, порейзити чи call натиснути?
Скоріш call, бо дама є. Ну, тобто, Дама плюс вона червона. Ну, тобто мені більш до вподоби таку мати в захисті.
Угу. Колом.
Ну,
Розумію, розумію.
скажімо так, туз 8 скоріш, бо я би хотів би грати raise. Хоча, з іншого боку, так. Ну, червона дама все одно мене сильно мотивує на те, щоб call тиснути, бо я вільно буду грати по всім run-out ам, і плюс чирва в мене є, ну все супер. Ну, з іншого боку, ну, EV так званий, так, тобто очікуваний прибуток від цієї руки, від check-raise у буде, напевно, десь вищий, ніж call. Але там незначна така різниця буде. Тут різниця буде в грошах в аспекті тиску на середній стек, знову ж таки.
Так.
Проте після, ну, типу, зараз 12 людей, і там pay jump взагалі він 7 тисяч євро. Ну, тобто його не існує, розумієте?
Клас. Тут такий екшен пішов. Все ж таки відважився Матеос на check-raise. Вотсон грає ще один re-raise на флопі. Дуже круто.
Ну, 3-bet — це абсолютно оптимальне, максимально раціональне рішення. Тобто потрібно захищати. Тобто, чим нижче твоя кишенькова пара буде, тим більше вона потребує захисту. Так? Тобто дев'ятки тут максимально часто підуть 3-bet, так само і десятки. Але, наприклад, ті самі королі, особливо тузи, вони просто натиснуть call.
Ти дивись, яка безпечна карта для Вотсона прийшла. Це ж треба було ще її знайти в цій колоді.
Ну, ти знаєш, в цій колоді 52 карти, як то кажуть. То <laughs> їх так багато.
Так, і більш половини не дуже класні. <laughs>
Ну, цього достатньо. Добре, давайте дивитися, що. От як розігрувати в такому співвідношенні стеку до поту. Думаю, просто all-in. По факту чек.
Насправді, може поставити маленьку.
Так, 1 300 000 в тебе 955. Тобто там є flush draw і, ну, оверкарти. То це насправді одна з небагатьох рук, яку б я хотів би поставити all-in. Тут ще така справа в тому, що в тебе дев'ятки full house утворили.
Угу. Так.
Ось. І, ну, не зрозуміло. Ну, тобто, дивись, якщо ти, з одного боку в тебе нема чирви, це плюс в тому аспекті, що ти можеш чекати і потім вскривати не по чирві. Ну, тобто ти деблокуєш його блефи. Але з іншого боку, ти просто, ну, даш йому можливість реалізувати його equity, і це, ну, це дуже погано. Проте ти можеш побачити трійку. Ну, цікаво, давайте подивимось. Ну, точно Вотсон на цьому розуміється краще, ніж я, це 100%.
Угу. І от мені здається, що Вотсон все ж таки шукає опцію окрім all-in у і чеку.
Ну, розумієш?
Можливо, він все ж таки зупиниться на all-in і, але ні, майже all-in.
Ну, це по суті all-in.
Ну, це так.
Ну, це по суті all-in. 650. Ну, то от бач, тобто це крутіше насправді. Тобто він просто, як сказати, він будує свій спектр таким чином, щоб загнати свого опонента в індиферентність. З flush draw конкретно.
Угу.
Тобто Плюс він, типу, має на увазі, що в нього будуть руки, які ще.
Вау, супер.
Ні, ну а який варіант? Ну, тобто.
Супер, супер, просто
Ну, в нього одна з найгірших можливих рук. Я думаю, може навіть найгірша, в принципі.
круто.
Ну,
Молодець, молодець, дисципліна.
скажімо так, flush draw буде мати більше equity проти спектру, будь-яке <laughs> flush draw
Угу.
проти спектру, ніж ця вісімка. Просто. Класно, класно зіграно.
Молодець, молодець, Матеос.
Цікаво.
Просто супер.
І в нього 2,1 мільйони. Король, валет зелені, і він атакує.
Він же реально навіть не вагався. Він точно чітко розумів, що відбувається, як він стоїть. І дуже легко відпустив руку, яку ще на попередній вулиці чек-рейзив на value. Круто.
Це покер. <laughs> Так, все.
Угу. Це рівень, це рівень. Це не просто гра, це рівень гравця.
Так, а що тут у нас? <clears throat> 2 мільйони, ефективний стек 1 800 000, тобто 30 великих блайндів. У Хольца є опція 3-bet в блеф чи call. Тисне call, так? Ну, це більш ортодоксальна така річ, але я думаю, що деякі люди можуть взяти і зіграти через 3-bet цю руку.
Так, но тим не менш, Федор все ж таки обирає call, чек на флопі, все ж таки друга пара. Я гадаю, що Матеос дуже часто поставить тут конбет і буде правий.
Так, і буде, напевно, стартувати з невеликого розміру.
Угу.
Тут сенсів великому вже немає. Ситуація сильно змінилася по фішках. Так, 90 тисяч — це маленький sizing. У Хольца тут знову ж таки є кілька опцій. В
Ну,
Ну,
напевно, все ж таки частіше там буде одна опція кола.
ні, ну точно, ну тобто 95% там буде call.
<laughs> Так.
Тобто не просто частіше. Я маю на увазі, що завжди є якась така підступна опція, в якій є певний плюс там рейзу в тому аспекті, що ти будеш захищатися проти overcard там і так далі. Але в цілому, в середньому, більшість гравців у світі в більшості випадків натисне просто call, тому що це класно, це легко.
Угу.
У нас є піковий туз, ми нічого тут не будемо. Ну, ми широко граємо, все клас. Добре, от turn дає gutshot а Матеосу, проте закрив флаш, яких, ну, не так мало на великому блайнді. Плюс дев'ятенька. Ну, дев'ятенька що дає? Вона додає дамі 9 другу пару, 5-9 suited він би захищав, так? 4-9 suited захищав. То він gutshot а свого ставить. Окей.
Клас. Матеос обирає продовження у вигляді ще однієї невеличкої ставки. Це доволі прикольно. Я не думаю, що він сам усвідомлює, ну, точніше, він дуже добре це усвідомлює. Я маю на увазі, він не очікує, що дуже багато чого він виб'є таким сайзингом.
Але при всьому цьому він і сам реалізує своє equity найкращим чином. Це перше. І друге, його рука проти більшої частини рейнджу опонента не є, є живою. Вона є живою. Він може доїхати і чи зіграти чек навздогін, наприклад, на валеті спокійно, чи на десятці впевнено провелюбетити.
Так.
На королі не впевнено, але все одно провелюбетити.
Так, на королі чому не впевнено? Доволі впевнено, тому що якщо ти зіграв за маленько, отримав не check-raise, а call, то опонента буде широкий спектр, правильно? І ми на рівері будемо мати.
Угу.
І, ну, при тому він буде обмежений на доволі велику кількість флашів, так? Бо люди будуть все ж таки check-raise грати, тому що вони будуть думати, що ти часто check behind візьмеш. Ну і ось тут неймовірно важке рішення, насправді, для Хольца. Тобто воно виглядає як суперпросте, типу, викинути і все. Але з іншого боку, я би хотів тебе блафкечити, друже. В мене є наче туз пік, а туз пік ти не блефуєш. Так?
Угу. Ну, насправді, я думаю, що після виходу двох оверкард до його пари і закриття дро, Федор не дуже сильно там і активно розмірковує над блафкетчем. Я гадаю, що він подумає про те, щоб зіграти check-raise all-in на блефі, скоріш за все, відмовиться від цієї думки.
Угу.
І я би очікував все ж таки нормальний, такий дисциплінований пас від Федора.
З іншого боку, як цікаво, друзі, всі опції тут насправді непогані. Ну, все залежить виключно від того, з чого складається спектр Матеуса. Тобто, як fold, так і call, так і all-in, ці опції все ще відкриті для Хольца.
Молодець, Федор. От, ну круто. Молодець.
Це такі.
Насправді, check-raise спокуса, але я думаю, що треба відмовлятися взагалом.
Угу. Ну, слухай, все одно потрібно іноді це робити. Питання в тому, з якою частотою і з якою конкретно рукою. І підібрати дуже важко, коли ти починаєш міркувати про те, що ти саме зіграв call маленької ставки на тьорні. Це супер важливо, так?
Угу.
Тобто, ну, ця різниця.
Так.
І ти підбираєш в голові, ну, найкращі руки для того, щоб там перетворити їх в блеф, і при тому хочеш ну, зрозуміти, наскільки багато в тебе там комбінацій флешів, умовно, там, чи в тебе їх там зовсім майже нема, чи тільки туз high, чи, наприклад, купа. Ну, от це завжди така дуже цікава, не знаю, як правильно, дискусія в голові. <laughs>
<laughs> Внутрішня дискусія, так, розумію.
Так.
Ну, якось такий, звісно, check-push треба продемонструвати людям. По типу, знайте, що я можу. <laughs>
Так?
Бійтеся.
А може і взагалі не потрібно також. Тобто, може і не потрібно, не знаю. Ну, добре, ми бачимо, що Денні Тенг не хоче тут якогось агресивну дію робити, або він і не може, в принципі, в нього 560 тисяч, це при блайндах 60 тисяч, це 9 блайндів майже.
Угу. Тож вони розлімпувалися, Федор має нічогісінько, але в таку дошку, скоріш за все, все одно буде ставити.
Дуже.
Тому багато сенсу. Ми дуже-дуже-дуже-дуже багато рук насправді в рейнджі Дені виб'ємо, і в цілому ми самі можемо тут ставити на value дуже тонесенько. Бо то лімпований банк.
Ну, як цікаво, сама гра в 9,5 блайндів в лімпованому поті. Тобто це не 12, не 14, а 9,5. Тобто там вже спектри, ну, сильно обмежені, скажімо так. І тому вже гра йдеться, знаєте, на двох серветках, як каже Єгор.
<laughs> Так.
Ну, реально, ми це і бачимо по факту. Просто подивіться на їх руки. Хто би міг собі сказати, що о, я на предфінальці буду грати 9-6 проти 5-2. І ще й постфлоп.
Ще буду баралити їх на тьорні. Ага.
Та, ну, звісно, а ну куди вже? Ну, тобто, у нас 9 хай, і це, ну, дуже приємна ситуація. Насправді, от як цікаво, тут складається ця роздача.
О, чек. Є.
Вау. Так, це для мене було неочікувано, скажу чесно. Тобто,
До мене теж, але це відкриває можливості для bet-check-bet блефу по ріверу.
ну і який sizing, Єгор? Який sizing?
Залежить від того, що ми хочемо репрезентувати. Якщо ми хочемо репрезентувати валета і спробувати вибити умовні флоати по дамі, там якісь, то ми можемо поставити 100 тисяч. Але я не вважаю, що це сильно ефективно. Скоріш за все, будемо репрезентувати короля, який чомусь там чекнув turn, чи вісімку, яка теж час від часу у нас буде. Ну і число плей флашів, що хотіли почекрейзити, але в це б не повірив ніхтось, напевно. Коротше, до 250 там десь, чи більше навіть.
Ну, тобто, моє питання було в полярності. От,
Але на тобі!
ну, розумієш, от, чому хотілося б поляризуватися тут?
На.
Тому що ти валета тут не будеш репрезентувати, розумієш? Бо валета тут немає value, по суті. Бо, ну, ти з двійки там з якоїсь хочеш, ну, value отримати і все. Ну, там, чи з дама high. Ну, бо тут іксів вже немає. Король іксів сильних нема, то виходить, що ти починаєш value від короля і, скоріш за все, в тебе все одно король часто буде ставити, при тому купа королів в пуші, то виходить, що гра далі вже відходить до 8х+. Тобто, насправді, Хольц каже, в мене тут спектр 8х+ або блеф. Ось така історія. І у Дені Танга цікава ситуація, тому що він блокує флаш.
Угу.
Це плюс.
Блокує двійку, це взагалі нічого не значить. Тобто, от його блокер на двійку, як на двійку, ну, тобто він не актуальний. Ну, немає зовсім.
Абсолютно.
Але от те, що це піка, це додає. І коли ти сам знаходишся в цій полярній ситуації, коли тебе опонент, ну, в принципі, ну, поставив таку ситуацію, що ти, ну, або блеф, або, ну, тобто, або все, або нічого, то певною мірою ця ситуація простіша. Тому що тобі просто потрібно зрозуміти, який bluff-catcher буде краще, і все.
Так, але ти такий, ти граєш проти Федора, не забувай. Це дуже серйозний бієць, і він здатний на такі блефи. Call! Вуу, Дені, красунчик.
Так, молодець.
Красунчик. Бачите, хоч такий nice hand.
Ну, перш за все, хотілося б сказати Хольц, красунчик. Тобто, знаєте так, Дені, Хольц настільки красунчик, що у нього точно там є блефи, а у мене просто bluff-catcher. Я call. <laughs> That's it.
Це нормас. Ну що, друзі, дякую за увагу.
Так, ну,
Це була захоплююча гра, і я дуже сильно чекаю на продовження і сподіваюся, що ви теж. І пам'ятайте, що побачити продовження не завадили поставити би вподобайку, підписатися, дзвіночок.
так, і можна було би прокоментувати, в свою чергу, чи зіграв би ви так з 5-2, як Дені. Це дуже цікава роздача. До зустрічі, друзі.